Так, прикол, дивіться, прикол номер один. Ось такий банан, це іграшка. Антистрес коштує 300 гривень. Ага, не дешево. Ну, на подарунок кому, не знаю, чоловікові по приколу. Чи можна вдягтися в Аврорі? Я думаю, скоро буде можна вдягатися і в Аврорі. Сумки вже є. Така пудрова, це більше весна, весна. Це теж, мені здається, більше весна. Ось такі на осінь. Така гарбузового такого кольору. Дивіться. Прикольна така, да? Сумочка елегантна, до речі. Що це на ній зображено? Так, вона коштує, я думаю, десь в районі 200 гривень. 129 або 300 навіть гривень, бачите? Є ось така елегантна маленька чорна і біла. О, гляньте, прозора. Ой, яка прикольна. Це точно війде в топ-5 прикольних речей з Аврори. 349 гривень, гляньте, яка прозора. Фурнітура така собі, да? Ну, бачите, да? Такий дешевий, дешевий під золото пластик. Але те, що вона прозора, класна, під усе підійде. Завжди цікаві іграшки в Аврорі, як же без цього? Я обов'язково тут зупинюсь. Дивіться, така собака скручена в калачик. Боже, гляньте, реалістична, настільки реалістична. Велюр, ну і всередині якийсь наповнювач, потім такий кіт смішний. Кіт товстий і смішний. Нагадує якусь печеньку, якесь печиво, торт. <laughs> Класний. Потім не знаю, що це за істоти. Це акула в таких кросівках. Це що? Це рибина. Щось таке дивне. Такі ось пташки. Да, це пташка в гнізді, погляньте. Oh my gosh. <laughs> Гляньте, яке смішне. Якась пташка в гнізді сидить просто. Ну, це таке все дитяче, ясно, що дитині на подарунок прикольно буде. Риба. В кого чоловік рибак, рибалка, будь ласка, можна подарувати ось таку рибинку. Реалістичну. Пішла ще в один ряд. Дивіться, тут такі є стильні пледи на осінь, до речі. Тема зараз актуальна. Ось такий є принт, не витягується. Принт в листочках, такий помаранчевий plush blanket 150 на 200. Ну, такий гарний. Це фліс, і він дуже тонкий чи не дуже тонкий? Ну, тоненький, але, наскільки я знаю, фліс дуже навіть тепліше за ось таке, мені здається. Потім принт класичний, такий твід. Що я сказала твід? Друзі, це Коротше, це такий плед в класичному такому принті, шотландська клітка. Теж скільки? 170 на 2. Ой. Плед, о, гляньте, на російській написала, двоспальний. На двоспалку, прекрасний. Ну, і отакий чорний, дивіться, кому цікаво. Тема така теж в листі, в шишках таких. Теж 100, 150 на 2. Найдовший ось цей червоний. Плед в асортименті 299 гривень. Думаю, що це недорого для такого пледу. Тим більше він такий. Ну, є ще ось такий варіант. Це тут у нас 549 вже йде ціна. І це тут в нас ось такі варіанти. Що це в нас? Це в нас, я думаю, китайці, да? Я думаю, що да. Китай. Дивіться, Home Collection, навіть запакований так класно. Теплий чи ні? Товстенький. Дивіться, і є в такий білому молочний. Молочний, це що, Турція? Blanket. Я навіть не знаю, що це. Ну, дивіться, вони всі приблизно 549-600 гривень. І ось такий коричневий. Але, ну, бачите, їх ніби засмальцьований по-нашому, по-українському. Ніби дещо засмальцьований він. Після пледів я хочу показати вам ось такі подушки прикольні. Декоративна подушка Тедді у вигляді серця у двох відтінках, навіть в трьох. Така біла, потім світло-бежева, світло-коричнева, ну, бежева, скажімо так, і ось така шоколадна, класні, гляньте, я б собі таке хотіла придбати, тому що в мене диван коричневого кольору. І ось можна міксувати, можна такі серця міксувати з ось такою теж подушечкою. Ого, яка важуча. Це прям хто любить щось тверде під шию. 88 гривень. Чого так дешево? Дивіться, і отакі ще є. Запечатані, теж велюрові такі. Подушки у вигляді серця коштують 449 гривень. Ні, почекайте, 299. Треба перевіряти на тій штуковині, яка сканує ціну. Так, ну, о, 299 гривень. Все ж таки, не 449. 300 виходить, що. Потім, що ще цікаво в Аврорі, мені особисто подобаються ось ці нігті в асортименті, які хочеш. Будь-який дизайн, ну різний принаймні, на будь-який смак. Це такий більш літній, гляньте, із пальмами. Дивіться, всередині йдуть уже наліпки, тобто ви берете і наклеюєте. Вже готові нігті, не треба ходити по салонах, сидіти 1,5 години, потім через тиждень повертатися і переробляти якийсь один палець, тому що ви відчайдушня домогосподарка. Ну, як за мною це, як правило, я не можу носити нігті в салоні.
Мені шкода часу, шкода тих грошей. Ну, наприклад, да, якщо я прийшла там, типу, на, як це називається, корекцію, да, я знову ж таки доплачу якихось 200 гривень. Гляньте, які прикольні. Перламутр і такі миндали, форма миндаля, миндалевидні. Клас. Ціни різні. Ну, дивіться, отакі, наприклад, 88, потім такий план 39, ось коротенький за 55, 44 гривні, 88, ось такі схожі в мене є. Так, а потім ось, гляньте, такі в мене теж є рожеві. Вдягала, хтось написав, що вульгарно. Ну, дівчатки, це просто по приколу, це перформанс. Ну, блін, ну вульгарно і вульгарно. Гляньте, ось які класні. Такі можна і зараз восени. Стрази з таким блакитним, холодний більше. Такий відтінок. Такі ось у мене є. Ці по 119 ідуть. Так, ну тут різні прибамбаси для мене.
Я манікюру.
Особисто не розумію, для чого ці окуляри, що в них дивиться. І вони є жовті, є коричневі, є такі рожеві, є сині. Ну, це для якоїсь вечірки, да? Просто по приколу. Гляньте, в Аврорі навіть з'явився справжній холодильник. Я думаю, скоро будуть стояти і морозилки з морозивом. Ось такий холодильник з напоями. Я намагаюся тут його відкрити і все-таки <laughs> відкриваю. Дивіться, тут різні напої, звісно, це не алкогольні. Моджо і що там ще, шейки різні. Ну, прикольно. Друзі, наступна штука, яка мене зацікавила, така наліпка на стіну у вигляді місяця. Це такий, почекайте, це планета, це не місяць, да? Планета. Вони маленькі є, є ось такі середні і є взагалі великі-великі, їх можна багато навіть на одну стіну наліпити. І вони, вбираючи світло вдень, вночі будуть, дивіться, ось інструкція навіть, вночі будуть світитися, я так розумію. Прикольна така штука, наліпка на стіну. 99 гривень, я думаю, що це маленька 99. Зараз перевірю, скільки коштує середня наліпка. Так, шукаємо. Так, друзі, чомусь в мене не вийшло його пробити. 99, ну, я думаю, не повинна коштувати 200, да? Навіть якщо вона велика. Так, тут все до Хеллоуіна. Для таких вечірок, хто організовує все, що хочеш. Навіть такі заколки у вигляді привида. Далі цікава річ. Гляньте, такі рум-спрей.
Цікаво, якщо пшикнути, що буде? Я почую аромат чи ні? Або просто якщо відкрити. Непоганий такий аромат, вишневе сяйво називається, подобається. Берете так і пшикаєте, чум-чум. Ой! А ну. Я дуже люблю аромати для дому. Щоразу, коли заходжу в квартиру, мені здається, що в мене чомусь в квартирі чимось завжди воняє. Знаєте, а воняє насправді чим? Домом старим чим. Дивіться, які прикольні грушка сувенірна. І ще прикольна така штуковинка в інтер'єр, така собачка. Зараз зачекайте, статуетка декоративна, гляньте, яка в вигляді такого собачати сподобалось. 249 гривень коштує. Клас. Або ось просто під срібло така груша 299 і ананас. Ананасик, а, це навіть шкатулка. За 120. Мішок для прання 119 гривень, але в Юск ще дешевше, я бачила. І якість, я думаю, в Юск краща за цю. Не буду нічого говорити, але у мене мішок для прання з Юск брала дешевше. Тут 119. Так, килимок в ванну. Може мені ось такий взяти під унітаз, таке серце чорне. Я б взяла, якби воно було ось таке бежеве. Тому що, ну, чорне це дуже темно, да, буде в нас. Дивіться, під унітаз. Отак кладете. Оце унітаз, а оце ось цим такою виямочкою, да? Ось цією виямочкою ви кладете під унітаз. Прекрасно. Може взяти, чи влізе. У мене там небагато місця. Тут, дивіться, різні килимки, ось такі подвійний, коричневий подвійний. Я думаю, що це Турція. І зелений, гляньте, колір класний теж. Що тут показувати, я не знаю. Може, зійшли з розуму. Гляньте, які китайці роблять табалапки завбільшки, вагою десь до 400 грамів. Навіщо таку продавати херню? Боже, і все з цього, гляньте, з цього матеріалу. Антистрес такий кіт. Більше похож на якийсь торт. Наступний лот, гляньте, ось такі зайці в двох відтінках. Я спочатку не подумала, що це. Не зрозуміла, що це. Це іде такий, як брелочок, і всередині блиск для губ, я так розумію. Клас. Є такі бордові, на сумочку такі чіпляєте, по 99, а можливо по 55. Надо знову ж таки дивитися на сканері. Друзі, ну що ж, офіційно осінь настала, тому що сьогодні такий вітер і був зранку. А зараз якось так м'яко, класно, так на дворі, таке приємне повітрячко. Стайл у нас Полтава. Дивіться, як класно одягнена дівчина, дуже подобається. Чорний і коричневий, чорний, коричневий і білі. Всі йдуть в оцю дірку, друзі, піду і я. <laughs> Називається навпростець. Ой, і так ми з вами пролізли. І прямим ходом зараз потрапляємо в торговий центр Київ.
Коротше, що я хочу? Можливо, зараз випити капучинка. Я забула, що мені треба купити пральний порошок, і для цього мені треба зайти в Сільпо. В Аврорі я не купляю пральні порошки, чомусь я не дуже довіряю незнайомим маркам. Я все-таки щось шукаю або Німеччина, або Італія. Так, ТРЦ Київ наш, і я, дивіться, хочу, щоб ще тут висіли літери H&M. Дуже хочу. Манго вже з'явився.
Боже, я не глянула на годинник. Зараз уже 13:30. Я не хочу пити капучино, у мене взагалі немає бажання. Я вже пила зранку каву. І ще одне капучино уже майже вечір.
Друзі, дякую всім за перегляд. Обов'язково напишіть, що із моїх знахідок в Аврорі вам сподобалося найбільше. Чи носили б ви таку прозору сумочку з собою? І що б ви туди поклали? Обов'язково поставте лайк цьому відео, якщо воно було для вас корисним. І до зустрічі вже у наступному відеоролику.
Ну що тут дивитися, на що? Ну що тут дивитися, на що? Я не знаю, що тут показувати, що тут такого цікавого.